Закінчити війну. Чому? Тому що вони планують вдарити по Європі. Тому що, дивіться, в Україні вони, ще раз говорю, зав'язли, і це надовго, і нічого в них не вийде тут. Це ні про що, тільки буде гірше. Їм буде прилітати більше, от, з часом. А Європа це буквально пару днів, вони побіжать, вони будуть йти на будь-які поступки, якби тільки їх не розкатали там, розумієте? Тому <clears throat> вони бачать, що вже ж попробували, так же ж, попробували дрони. Дрони ж їхні долітають те, що в Естонії, Латвії, Литві, а те, що вони й по Польщі закидають, і по Німеччині навіть десятки дронів долітали в Германію. І вони прощупали і дивилися, яка реакція. Реакція така собі, ви бачите, так? <clears throat> Така собі реакція Європи. Тому, я думаю, вони надавлять на Європу, Європа піде на будь-які поступки, які захоче Росія. От таким чином вони вирішили зайти. Тому що через Україну, ну, нічого в них не виходить, крім того, що економіка слабшає, що їм постійно прилітає гірше, гірше і гірше.